Це взагалі домашнє, діти старалися, і батьки долучалися, і самі діти, і бабусі. Е, Всі е, максимально хочуть продати свою е, продукцію, щоб допомогти е, зібрати кошти на З С У. Е, У нас дуже великий асортимент і все різне, і солодке, і солоне, і навіть напої. Також є у нас желе. Е, Все дуже смачне, тому закликаємо всіх, і продаж іде.
Вареники з вишнею, сиром, тістечка та солодка випічка шостого листопада заполонила пахощами стіни Прилуцької гімназії номер чотирнадцять. Цього дня тут прогримів благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Як каже директор навчального закладу Максим Правдивець, сьогодні проходить вже другий етап дійства.
Ну і що ми запланували, що ми зробили. Все чудово. Гарна посада. Традиційно в нашому лі- закладі проходить е, осінній ярмарок, е, за допомогою якого ми збираємо кошти на благодійність для З С У. Ярмарок у нас проходить в три етапи, тому що у нас, е, скажімо так, відсутні приміщення для проведення загального ярмарку. Ми працюємо поступово. Спочатку був вже пройшов ярмарок для е, учнів початкових класів. Сьогодні проводимо ярмарок, е, де свою продукцію представляють учні п'ятих-сьомих класів.
Сьогодні гімназія активно долучається до благодійних справ. За словами очільника, саме завдяки захисникам учні можуть навчатися.
Кошти збираються і передаються відповідно на З С У за потребою. Це дуже, на мою думку, важлива така е, подія для того, щоб дійсно допомогти нашим захисникам.
Тож поцікавимося у школярів, що ж сьогодні на торгових лавках.
Ми сьогодні продаємо м, екре, екре, екрелі, е, далі різні цукерки, желе, м, попкорни, дуже гарні всякі браслетики, колечки, дуже смачні круасани, тортики.
А от продавці дев'ятого А пропонують придбати.
Вареники з творогом, з маком, пиріжки з вишнею, також з маком піца, е, рогаліки із е, яблучним варенням, желе, кекси, медовик, кекси з ізюмом, також брауні. Е, І все, всякого хватає, також пепсі, щоб було чим запити. І в нас все гарне, все домашнє та все смачне.
Анастасія Гордієнко – президентка навчального закладу. Як каже, для учнів це гарна нагода відпочити від навчального процесу, тим самим допомагаючи захисникам.
Ми маємо допомагати нашим воїнам, маємо їм допомагати також і фінансово та морально. І тому ми збираємо і передаємо на різні їм допомоги, на снарядження. Гроші збираємо, всі гроші з ярмарки також підуть на Збройні Сили України. Ще можуть поласувати солодощами та різними смаколиками, і, і всі будуть задоволені.
Наступною нас зустрічає імпровізована торгова лавка п'ятого Б класу. Дівчатка покупцям пропонують найрізноманітніші смаколики.
Ми сьогодні продаємо сосиски в тісті, е, різні солодкі цукерки, горішки, е, печиво з побажаннями, попкорн, тортики, вафельний тортик, пече- печиво, еклери, желе, багато чого. Пончики, піца, сосиски ще також є, е, желейки такі, желе, багато чого. Нам дуже подобається продавати.
Родзинкою ярмаркувальників є печиво з передбаченнями.
Ви можете передбачити ваше бажання або те, що вам побажають.
Їдайте печеньку, а всередині бумажка, і ви повинні прочитати.
А тепер цікавимося у покупців, що ж придбали на шкільному ярмарку.
Трубочки мені дуже понравилися з згущенками. От. Ну і желе дуже вкусне. Я теж купувала желе і, е, то, як його, і трубочку.
Я купив оці кекси та желе.
Тож школярі, котрі сьогодні відвідали ярмарок, залишились задоволені.
Вообще дуже класно, я люблю ярмарки. Я теж. Діти допомагають, і це навіть може погріти серце нашим військовим, що діти навіть не байдужі до них. І ну, матеріально теж допомагаємо.
Це дуже класно, е, воно е, роз, роз, розкрашує будні дні.
Спільними зусиллями учнівському, педагогічному та батьківському колективам вдалося зібрати більше вісімнадцяти тисяч гривень. Кошти спрямують на потреби Збройних сил України.